Друзі, усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відео буде незаплановане. Ми вчора були на дні народження і мені у подарунок дали таку маленьку орхідеєчку. Ось, отаку зовсім-зовсім малесеньку. В якому вона стані ви бачите, вона зовсім крихітна. Зараз вона у горщику Д дванадцять. Я, звичайно, буду її звідси пересаджувати, тому що для такої крихітки це дуже великий горщик. Та ще й оскільки я бачу залишок цвітоноса, то я буду її виймати. Що там, я не знаю, в якому стані, чи є в неї коріння, чи немає. Так що разом з вами будемо дивитися. Я підготувала трішки кори, активований вуголь розтовкла для того, щоб шийку трішки закрити, яка, ну, відкриється при відділенні. Приготувала стаканчик, на дно вже насипала керамзит, поклала кокосове волокно. Не знаю, чи є там корні, чи немає, тому, можливо, в процесі прийдеться щось змінювати. Зараз а, вийму її із, обережно із горщика і подивлюся, що там робиться. Друзі, відкрилася ось така картина. Як ви бачите, корінь у неї, слава Богу, є. Звичайно ж, цвітонос, який був усередині ґрунту, зовсім вологий. Це не дуже добре. Будемо її зараз відділяти. З горщика навіть, як ви бачите, оце все лишнє, воно отакій рослині зовсім не потрібно. Тому це прибираємо. Ну, з коренем, звичайно, прийдеться трішки їй, я думаю, влізе. Будемо зараз обережно, щоб не відірвати. Отак. О. Ось так ми відділили. Цвітонос нам не потрібен. А відкрилася ось така картина.
Оце місце шийки тут зараз гостреньке, оце я зріжу ножничками, підрівняю і закрию активованим вуглем, вугіллям. Хвилинку. Ось я відрізала трошки. А тепер беремо вугілля і над стаканчиком я це роблю. Засипаємо ранку, яка відкрилася. Трішечки-трішечки даємо їй полежати, щоб воно ну, зовсім-зовсім трішки підсохло. Глибоко я її саджати не буду, тобто засипати по саму шийку не буду. Можливо, ну, трошки вищенько, щоб воно шийка підсохла трошки. Її треба залишити. Ось така маленька крихітна орхідейка. Мені її віддали зі словами: в тебе такої немає. Яка це орхідейка, я не, не знаю. Тож будемо вирощувати з вами разом цю крихітку. Зараз я її трошки залишу, а потім вставлю і буду обережно засипати а, корою. На дно я покладу середню фракцію, ось отаку, а вже ближче до верху я обсиплю, у мене є трішки дрібної фракції, обсиплю її отакою корою. Зараз вона трошки полежить, і потім вже буду робити. А результат вам покажу. Ой, зачепила. Трішки вона в мене полежала, я вже її поставила. Саджати буду нерівно, тому що вона буде трошки вище, ніж стаканчик, тому буде не посередині посадження. Ну, тут нічого страшного.
Тому що збільшувати стаканчик не бачу ніякого сенсу. На дно насипала вже кори. Вона сиділа в покупному ґрунті, котрий, мабуть, для орхідей. Тут і земля, і кора, і все. Я трішечки-трішечки отак щепоточку кинула в стаканчик для кращої адаптації, тому що вона ж тут якийсь час пробула. Зовсім трішки, якщо вам видно, там он зовсім щепоточка. Тут для кращої адаптації. І зараз буду потрошку засипати корою середньої фракції. На дно вибираю, де менші кусочки, бо тут є кусочки такі до півтора сантиметра, два, але мені такі не потрібні, мені десь до сантиметра кусочки. Підсипаємо. Чому не засипаю зовсім дрібною? Ну, тому що коріння зовсім немає. І якщо засипати зовсім дрібною корою, то, на мій погляд, це буде дуже волого їй. Волокно подріжу, бо мішає. Їй буде дуже волого, тому, на мій погляд, така кора буде оптимальна. А зверху вже, а зверху вже насипаю дрібної кори. Ну, вона зовсім дрібна, це для малесеньких орхідей. Але, ну, на мій погляд, повністю саджати у такий, таку дрібну кору. Ну, у мене дуже висока волога, тому якщо я посаджу в таку зовсім дрібну кору повністю, то це буде дуже вологий ґрунт, та ще у нас попереду зима, тому так, під шию я підкладу так кору, щоб вона стояла більш-менш. Ось. Ну, а просто замочувати саму кору, якщо у орхідейки ще немає доста коріння, то не бачу смисла.
Досипаю. Потім обкладу, як і всі свої орхідейки, обкладу мохом при потребі. Ну, перші дні не буду нічого класти, лише поллю її із якимсь стимулятором для того, щоб полегшити їй пересадку. І залишу у спокої, буду за нею спостерігати, а потім уже через деякий час обкладу по периметру стаканчика мох, як я це роблю завжди. Ось така у нас посадка получилася. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною разом. Додивилися відео до кінця. Будемо спостерігати за цією красунею. Усім до побачення! І попереду у нас багато цікавого.